Як то кажуть, очікування та реальність. Моя поїздка за снігом в Іспанії. Зараз розкажу і покажу, як це виглядало. Ця подорож почалась дуже рано. Я приїхала на залізничний вокзал, де ми з подругою домовилися зустрітися. Сам вокзал був дуже цікавий і зовсім маленький. На табло був потяг, час, але не було найголовнішого – це платформи. Добре, що їх тут всього три. Коли ми піднялись на платформу, побачили потяг. Він був пустий. Ми подумали, що то точно не наш. Потім приїхав ще один, ми запитали і теж не наш. Добре, що там була людина, у якої можна було спитати. Бо зазвичай ти сідаєш, і поки до тебе ніхто не підійде, то ти й не дізнаєшся, чи ти правильно сів, чи ні. І вже потім під'їхав наш потяг. Якщо чесно кажучи, його важко назвати потягом, це більш схоже на електричку, бо всього було два вагони. Квитки ми купували онлайн, коштували 13,50 євро в один бік, але був один нюанс – місця були не вказані. Якщо пощастить, то ти сядеш, якщо ні, то доведеться стояти. Ми їхали 3 години. Нам пощастило, місця були. Краєвиди по дорозі просто неймовірні, хоч і вікна були дуже брудні. Мій обід в дорозі – це простий салат, який я купила в магазині. Нарешті на горах було вже видно сніг, і ми подумали, ну все, зараз як приїдемо і буде справжня зима. Коли ми приїхали, емоції у нас були не передати словами які. Але снігу, як ви зрозуміли, там немає. До речі, знайомтесь, це моя подружка Таня. Таню, якщо ти дивишся це відео, ще раз тобі хочу подякувати за цю подорож. Ми приїхали в Канфранк, це маленьке селище в Піренеях біля кордону з Францією. Колись тут був один з найважливіших міжнародних залізничних вокзалів Європи. Ну і потім його закрили, а зараз частину цієї величезної будівлі перетворили на готель та ресторан. Потім ми пішли всередину, і всередині була неймовірна краса. Було дуже атмосферно, відчувалась історія цього місця. Ще у наших планах було випити каву в такому чудовому місці, тому ми запитали, чи є вільні місця. І нам пощастило. Ми вибрали столик біля вікна з шикарним видом. Кава, гори, настрій. І навіть без снігу атмосфера була дуже класною.
До речі, на вулиці був справжній дубар, мінус 13 градусів і дуже холодний вітер. Я закуталась максимально, аби тільки не замерзнути. Потім ми вирішили трохи прогулятися селом. Село тут дуже маленьке, потім зайшли в ліс, походили, подивились краєвиди. Зараз вам усе покажу. Це ми побачили камери, і я запропонувала, давай туди-сюди походимо. Але я думаю, що мене навіть якщо і покажуть, то мене точно не впізнають в такому-то виді. Я знайшла одне місце на карті, але маршрут привів нас просто до траси, де їздять машини. І ми подумали, що якось це стрьомно, і вирішили повернутися назад. Через холод ми знову знайшли будівлю вокзалу і чекали там приблизно годинку, так як наш потяг був уже увечері. І було так холодно, що вже дуже хотілося додому. Ось на відео ви можете побачити, мені здається, що мінус 18 вже було. От, це ми вже доходимо до нашого вокзалу, звідки ми приїхали. От, нас вже чекав потяг, і нам також пощастило, що ми сиділи. Ось така вийшла наша подорож. Хочу вам подякувати, що додивилися відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей в наступних відео.